Доброго дня! Тема нашого уроку – освіта, наука, література та мистецтво в радянській Україні. Розглянемо план уроку. Особливості розвитку культури тридцяті роки, стан в галузі освіти, досягнення науки, літератури і мистецтва, антиукраїнська політика влади та її наслідки. Розглянемо перше питання. Які ми можемо з вами виділити особливості розвитку культури в тридцяті роки ХХ століття? Це жорсткий контроль з боку держави, ідеологізація всіх сфер культурного життя, чітка визначеність форм, стилів, жанрів, смаків, підпорядкованість смаку вождя та його оточення. І основною метою розвитку культури це було показати велич, вічність режиму та зміцнити культ вождя, а також репресії проти тих, хто своєю творчістю йшов у розріз із режимом. Культурне будівництво розглядалося як один із фронтів соціалістичного будівництва, на якому необхідно було здійснити революцію в умах трудящих. Швидкими темпами створювалися умови для розвитку масової тоталітарної культури. Ця діяльність була революційною за масштабами і результатами та дістала назву культурної революції. Культура розглядалася радянським керівництвом як важіль для зміцнення політичної влади, підґрунтя ідеології. Держава намагалася обмежити внутрішній світ людини тільки тими цінностями, які не суперечили комуністичній доктрині, діючи при цьому методами виховання, пропаганди й терору. До незгодних із генеральною лінією партії застосовувалися репресії, практично велася жорстока боротьба з діячами культури, які прагнули зберегти національні традиції. Для України це обернулося знищенням культурної еліти. Розглянемо поняття, що таке культурна революція. Це форма подолання культурної відсталості, боротьба з неписемністю, насадження соціалістичної культури, єдиної ідеології в Радянському Союзі. Яку мету переслідувала культурна революція? Це утвердження марксистської ідеології, створення державної системи освіти, забезпечення загального мінімуму освіти, формування соціалістичної інтелігенції, утвердження методу соціалістичного реалізму в літературі та мистецтві і розвиток науки і техніки.
Якими ж були наслідки культурної революції в Радянському Союзі та Радянській Україні? Це ідеологізація духовного життя, насильницьке впровадження партійних норм розуміння культури, ідеологічна ізоляція країни, ліквідація неписемності населення, примітизація освіти, її ідеологічне спрямування. Також швидкими темпами йшло формування нової інтелігенції, вихованої в комуністичному дусі, і нищення старої. Відбулася уніфікація духовного життя. Досягнення науки використовувалися в інтересах військового виробництва, а також відбувається ідеологізація наукових досліджень. Розглянемо друге питання нашого уроку – стан в галузі освіти. У тисяча дев'ятсот тридцятому році вийшли постанови Це Ка Ве Ка Пе Бе про загальнообов'язкове початкове навчання і проведення обов'язкового загального початкового навчання в Україні, які закріплювали принцип обов'язковості навчання. Розпочалася грандіозна за своїми масштабами кампанія «Всенародний похід за всеобуч». Реалізація принципу всеобучу потребувала нових шкільних приміщень, підручників, посібників, програм, кадрів учителів. При Раднаркомі Радянської України було створено комітет сприяння всеобучу на чолі з Власом Чубарем. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Це Ка Ве Ка Пе Бе прийняв постанову про те, що початкова і середня школа повинна виховати покоління, здатне остаточно встановити комунізм. Учитель мав дотримуватися апробованих програм і текстів підручників. Особливо контролювалося викладання історії. Згідно з постановою Це Ка Ве Ка Пе Бе та Ер Ен Ка Радянського Союзу, предметом вітчизняної історії вважалася історія Радянського Союзу. Практично це була історія Росії з деякими відомостями про минуле інших національних республік. Історія України як окремий навчальний предмет зникла. У травні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року вийшла постанова Це Ка Ве Ка Пе Бе та Ер Ен Ка Радянського Союзу про структуру початкової і середньої школи в Радянському Союзі. Запроваджувалася єдина структура загальноосвітньої школи трьох типів: початкова – чотирирічне навчання, неповне середнє – семирічне навчання і середнє – десятирічне навчання.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому навчальному році було запроваджено обов'язкове вивчення російської мови з другого по десятий класи. Поступово російська мова стала основною навчальною дисципліною. Так посилилася русифікація. Українська мова поступово виживається з системи освіти. Розглянемо поняття русифікація. Це сукупність дій та умов, спрямованих на зміцнення російської національної переваги за допомогою переходу чи переводу осіб неросійської національності на російську мову. Але з усіма негативними тенденціями в галузі освіти все ж таки можна виділити і деякі позитивні. А саме, завершено кампанію лікнепу, освіта стає обов'язковою, була збільшена кількість навчальних закладів усіх типів, а у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році відновлено діяльність університетів. Розглянемо третє питання – досягнення науки. Центром розвитку науки була Всеукраїнська академія наук, яку в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році перейменували в Академію наук Радянської України. До її складу входило двадцять шість інститутів. Від тисяча дев'ятсот тридцятого року Академію наук очолив Олександр Богомолець. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році було оновлено склад Академії наук. Держава фінансувала її та контролювала виконання планових завдань. Під жорстким пресом терору опинилися науковці в Україні. Причому утисків зазнавали не тільки вчені суспільствознавці, яких карали за найменший відступ від марксизму, а й працівники технічних галузей. Незважаючи на це, окремі вчені й колективи досягли вагомих успіхів в галузі фізики, математики, електрозварювання, біохімії і медицини. До вашої уваги основні досягнення української науки. Розглянемо розвиток літератури та мистецтва. Тридцяті роки були найтрагічнішими в новітній історії української літератури і мистецтва. Це десятиліття пройшло під знаком жорстокого переслідування діячів національної культури. Їх незмінно зараховували до складу сфабрикованих органами Де Пе У контрреволюційних націоналістичних організацій.
Після прийняття у квітні тисяча дев'ятсот тридцять другого року постанови Це Ка Ве Ка Пе Бе про перебудову літературно-художніх організацій були ліквідовані літературно-художні об'єднання і створено єдину спілку радянських письменників України. Відтоді літературний процес цілком підпадав під контроль партійних чиновників. До тих, хто не міг чи не бажав пристосовуватися, було вжито репресії. Весною тисяча дев'ятсот тридцять третього року у розпал голоду розпочалася хвиля переслідувань українських письменників. Був заарештований талановитий поет, прозаїк і драматург, член більшовицької партії Михайло Яловий. Микола Хвильовий, його особистий друг, покінчив життя самогубством, залишивши передсмертного листа, в якому писав: «Арешт Ялового переконав мене, що починається переслідування українських письменників. Кров'ю своєю можу засвідчити, що Яловий ні в чому не винен». За абсурдними звинуваченнями у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році були репресовані та розстріляні відомі діячі української культури. З двохсот п'ятдесяти дев'яти письменників, що друкувалися в тисяча дев'ятсот тридцятому році, після тисяча дев'ятсот тридцять восьмого залишилося лише тридцять шість. Загалом жертвами сталінських репресій стали близько п'ятсот письменників, які жили і працювали в Україні. Нищення представників української культури, розгорнуте тоталітарним режимом у двадцятих-тридцятих роках, увійшло в історію під назвою «Розстріляне відродження». Одним із прикладів терору є розправа з учасниками з'їзду кобзарів і лірників в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. О Це Ка Ка Пе Пе У було висловлено думку, що кобза і бандура є класово ворожими інструментами, оскільки орієнтують музичний фронт на часи гетьманів та козацької романтики. Учасників з'їзду, а це майже триста осіб, було заарештовано та розстріляно. Так радянська влада розправилася з тими, хто оспівував визвольну боротьбу українського народу і не хотів слідувати методу соціалістичного реалізму в мистецтві.
Розглянемо головні досягнення культури у музичній сфері. Було відкрито консерваторії у Києві, Харкові, Одесі. Провідну роль у музичному житті відігравали відомі музиканти та оперні співаки. Продовжувала діяти капела «Думка». Але, на жаль, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році було розстріляно Гната Хоткевича, який був засновником Харківської школи бандури. А також багатьох музикантів-новаторів звинувачували у формалізмі і безідейності. В образотворчому мистецтві продовжували працювати художники Кричевський, Самокиш, Трохименко, Касіян, Петрицький. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році було заарештовано, а потім розстріляно Михайла Бойчука та його учнів. Від тисяча дев'ятсот тридцять першого року почалось переслідування засновника та художнього керівника театру «Березіль» Леся Курбаса. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році його було заарештовано і він відбував покарання в засланні. Але, на жаль, в тридцять сьомому році Леся Курбаса розстріляли в урочищі Сандармох. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році почалось будівництво Київської кіностудії, обладнаної найсучаснішим устаткуванням. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році вийшов на екрани перший фільм Олександра Довженка «Звенигора». Розглянемо останнє питання нашого уроку – антицерковна політика влади та її наслідки. Політичний курс правлячої більшовицької партії був спрямований на формування в суспільстві атеїстичного світогляду. За цих обставин традиційна для України громадська інституція Православна церква – це була єдина легальна організація, діяльність якої не вписувалася в рамки офіційної ідеології і відчувала на собі зростаючий тиск держави. Радянська влада переслідувала наступну мету антицерковної політики – сформувати атеїстичний світогляд, вилучити церковні цінності на державні потреби. Керівництво Української автокефальної православної церкви після гонінь було репресовано. В тисяча дев'ятсот тридцятому році У А П Ц заявила про самоліквідацію. Йосип Сталін назвав другу п'ятирічку безбожною п'ятирічкою або п'ятирічкою знищення релігій.
У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять п'ятому роках розгорнулося здійснення плану масового нищення культових споруд. Жертвами цього варварства стали пам'ятки церковної архітектури України. Серед них Михайлівський Золотоверхий собор, церква Успіння Богородиці у Києві та багато інших. Тисячі культових споруд стояли пустками чи були перетворені на склади, кінотеатри, божевільні і навіть в'язниці. У середині тридцятих років в Україні залишилося лише дев'ять відсотків діючих церков. Головними негативними наслідками антицерковної політики стало те, що пануючий державний атеїзм посилював вплив на населення більшовицької партії, але разом з тим спричиняв глибокі моральні деформації в суспільстві та зростання бездуховності. Для закріплення нових знань пропоную відповісти на наступні питання. Чому радянська влада приділяла велику увагу культурному будівництву? Що таке культурна революція? У чому полягали здобутки в галузі освіти й науки? Чи можна дати однозначну оцінку розвитку освіти й науки в тридцятих роках в Україні? Поясніть свою думку. Чи змінилася політика держави у ставленні до культури в тисяча дев'ятсот тридцятих роках порівняно з попереднім десятиліттям? Обґрунтуйте власну думку. А також пропоную виконати наступне домашнє завдання після уроку. Опрацюйте матеріал підручника, параграф двадцять п'ять «Історія України», автори Пометун та Гупан, і дайте відповідь на проблемні питання. Знайдіть підтвердження, уточнення або заперечення точки зору Юрія Лавріненка, що в радянській Україні у тридцятих роках було ліквідовано майже вісімдесят відсотків творчої інтелігенції. Тотальний характер винищення національної культури еліти дає підстави називати добу двадцятих-тридцятих років розстріляним відродженням. І наступне проблемне питання. У результаті репресій була знищена значна частина української інтелігенції, а ті, хто залишився в живих, стали на шлях пристосування до нав'язуваних режимом ідеологічних та творчих обмежень. Дякую за увагу!